Оскільки е, я вже казав, та, що е, здебільшого спеціалізуюсь так в аналітичній психології, і це така робота з уявою, е, ми спробуємо е, уяву так трошки розім'яти. Там, та? Ну, от, е, буває таке, що м, е, є е, таке упередження, що уява може сама по собі працювати, там, та, і вона може, там, та, але вона також має якісь і обмеження, і має і ресурси якісь, там, та, і навантаження вона також має, там, та, тому за нею добре дбати, її також добре тренувати, розминати. Там, та. Буває враження, що уява не працює, там, та, от люди, наприклад, дивляться на картини Рембрандта і думають, ну, все, <laughs> оце є уява у людини, там, та в мене нема.
А Маккарти, наприклад, теж.
Так. А, і от е, а, Маккарти також е, хтось дивиться, і це, от, ну, є ж уява у людини, та намалювала, там, та, от я так не зможу, <laughs> у мене нема уяви там, там.
Ні, так вона е, завдання, що ви там бачите, які у вас відчуття, що викликає ця картинка? І думаєш, це
Та.
Нічого.
нічого, а воно нічого не викликає, <laughs> нічого не бачиш.
Та. Знаєте чому? Як гадаєте? Що, що може таке статися, що людина...
Ну, не в той настрій для неї попала.
Фантазу...
М- Може, в- завтра у неї би викликало якесь відчуття.
Так. Так. А, коли а, а, запрошується психіка, та, коли вона приходить, вона працює. А, якщо вона не працює,
Коли відкритий, напевно, до цієї роботи.
можливо, вона не прийшла. Та? Сказала, ні, ні, не хочу. <laughs>
Не хоче відкриватися.
Так, так бувають випадки, коли е, у тренера дуже багато цікавих інструментів, цікаві презентації, якісь там погрімушки, там, і якісь там фантики, там, та, от, а нема переживання, <laughs> нема реакції. Там, та, от. А, а буває таке, наприклад, а, а, те, що, як знаєте, називають іноді як синхронія. Чули про таке? Ну, та, чим?
Ну, я- який жест ви робите, такий я роблю. Ні?
А, ну, не зовсім, та, це також там, да.
Ну, я маю на увазі. Для того, щоб знайти з вами як з- общ...
Синхронізуватись, типа під'єднатись, синхронізація.
Да, да, щоб
Та.
Як в телефоні синхронізувати.
ми.
До речі, класна метафора, та, та. Коли на різні гаджети е, показують одне і те саме. А тепер уявіть е, е, синхронізацію е, такої буквальної дійсності і психічної. Та.
А, і так, наприклад, от е, у Юнга була така ситуація, ну не одна, одна з ситуацій така. До нього на прийом прийшла жіночка, яка, ну так, не дуже вірить в несвідоме, як то кажуть, там, та, така, ну, це що, я, я, мені сказали, я прийшла, але ж, ну, я так сумніваюсь, там, та. Ну, от, а, і почала розповідати свій сон. Та. І от розповідає, що от вночі наснився а, жук Скарабей, знаєте, такий жук а, єгипетський, там, та. Ну, от. І от вона описує цього скарабея, а в цей час у вікно е, такий стук е, е, чутно. Е, Юнг відкриває вікно і такий бере е, і показує їй майського жука. Та? Ну, от. А майський жук – це е, європейський аналог жука скарабея. Там, та? Ну, тобто, ну, бачите, ну, можете, можете вірити, можете ні, але ну, так, реальність реагує на те, що відбувається в психічному. Або, наприклад, один з випадків у, у моїй практиці була група, також арт-терапевтичне таке заняття. Я підготував розмальовки. Та? От. І також був вступ, розминка, там все. І потім я роздавав розмальовки у такому достатньо ризикованому форматі, та, саме коли люди не знали, що обирають. Та. Це більш ризикований формат, він має побічні ефекти. Там, та, коли людина бачить, що обирають, наприклад, в тих самих картах, там, та, такий більш для свідомості рівень,
Те, що те, що воно він імпонує, да, да.
та, вона обирає, і це без, небезпе, навпаки, безпечно для неї, там, та, вона щось таке приємне обирає. Коли людина не знає, що їй випаде, є ризик, що випаде те, що їй не сподобається. А це ще й побачать оточуючі, там, та, тобто дуже ризиковано. Але я ризикував там. Та. Ну, от. А, і о, давав а, ці розмальовки а, а, вниз там, та, зображенням, а, щоб ніхто не бачив, що обирають. Ну, от. А, і цікаво, що майже в усіх, майже усім випали якісь такі розмальовки, які якось описують їх стан. Там, та, і всі так дивувалися, типу, о, як ти вгадав, там, та, о, ти там фокуси показуєш. Там, та. А в одного а, з клієнтів а, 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 таке співпадіння а, сталося, що от він показує, каже, дивись, показує розмальовку, піднімає штанину, <laughs> та, і в нього таке саме татуювання на нозі. Там, та. Непопулярне, <laughs> чесно, непопулярне. Там, та. Тобто, ну так, є, є така синхронізація. Там, там. А, окей. І а, зараз я запропоную о, а, так а, трошки спробувати розім'яти уяву. Там, та. А, до речі, от такі максимальна така, можливо, цінність, як для мене, о, о, от уяви, що, на що я так спираюсь, от чому уява дійсно цінна.
А, це колись е, е, мені так е, сказала одна вчителька, е, каже, ну, розумієш, е, уява настільки важлива, що навіть ми народились в уяві наших батьків. Та? Я такий, ого, <laughs> та так нормально собі. Якби наші батьки не мали уяви і не уявляли собі, як вони стануть батьками, як вони до цього прийдуть, там все, нас би не було. Так.
Та багато чого б не було б, якби ми не уявляли.
Так. Так.
Тваринний світ народжує собі, тоді діти ж не уявляють своїх кошенят.
В них нема, напевно, там підсвідомості, да? Ну чи як?
Ну, не зовсім. В неї, в них просто нема такої форми свідомості, як у людей. Так. Такої форми свідомості нема. Але е, в них, ну, трошки свої форми є. Е, і, е, там, там, на,
Мабуть, є інстинкт.
Вони більш живуть, напевно, по відчуттях, так, ну, і по інстинктах.
там. На, навіть у дерев е, є певна комунікація, певні там, е, те, що можна,
Це буде запах тварин.
І по відчуттях вони
та, те, що можна називати відчуттями, там, та.
чують грозу там, чи там, ну, чи що там.
А, дуже добре, що ви так відмічаєте, що це ще раз доказує, що без такої свідомості, яку ми називаємо свідомістю, можна жити. <laughs> Тобто, з такою свідомістю, яку ми називаємо свідомістю, живемо тільки ми. <laughs> От. Навколо нас все живе якось успішно достатньо, там, та? От, не користуючись цим інструментом. А, а, але ну так, до його важливості ми також будемо а, торкатись там. там. Ну, от. Отже, я пропоную зараз м, так зосередитись, спробувати а, так на собі, на а, дуже зручно до уяви переходити через а, відчуття. Та? А, можна, коли ви зосереджуєтесь на відчуттях, а, відмітити, що а, якимось чином тільки що ви не відчували. Та? Тобто це, наприклад, ваші ноги, там, та? Але коли ви звернули увагу, як себе почувають ваші ноги, ви почали їх відчувати. Там, та? От. А хвилину назад не відчували, а це ваші ноги. Там, та. <laughs> От. А, тому а, зручно просто збирати уяву через відчуття, через сенсори, там, та, це простіше. <clears throat> А вже з них, а, а, так, також є такий зручний шлях а, через дихання. Та, а, глибше занурюватися вже в простір уяви. Та? А, ви можете розташуватися максимально зручно, та, для того, щоб а, вашому тілу не було потрібно контролювати все. Та? А, такий орієнтир для цього, знаєте, а, от чому в кабінеті кушетка, та? А, тому що у тіла має бути впевненість, а, що якщо випадково воно сильно там поглинеться в уяву і, і засне, та, що воно нікуди не впаде, там, та, що є підтримка.
Контролю, щоб не було тільки.
Та, та, можна не контролювати, можна розслабитись.
Часто люди засинають на
Ні, ні.
Уже починається.
Дуже. <laughs> Дуже, дуже рідко. Дуже рідко, так. А, а, от в сучасному світі є, є часто така тривожність, що можна заснути. Та? Е, навіть люди так бояться, що заснуть, е, що е, обов'язково, наприклад, п'ють каву. Там, та? От з самого ранку тільки прокинулись, зразу гуджу-гуджу, пару літрів, там, та, що все, тепер точно не засну. Там, та. Та.
Буває, після кави так гарно засинається.
<laughs> Та. Та. Якщо е, так придивитись, можна запевнити, що е, не так вже й просто <laughs> заснути. Там, та, що, от. Можна бути в розслабленому стані, е, у спокійному, там, та, і при цьому е, бути при свідомості. Там, та. Отже, коли ви знайшли таке зручне положення для вас, е, я е, пропоную вам уявити такий сон. Та? Це буде такий активний сон, активне сновидіння при працюючому его, при працюючій свідомості ви можете спостерігати цей сон, уявляти його. І а, ви можете уявляти такий а, простір, схожий на африканський, де тепло, відносно тихо, та немає щонайменше технічних звуків, є тільки природні. Та. І в цьому просторі відпочиває жінка, місія якої турбота про інших людей. Можна уявити таку жінку, І е, окрім того, що вона турбується про людей, з якими взаємодіє, вона ще й потребує певних ресурсів для цього. Для того, щоб щось людям віддавати, треба це щось десь брати. Та? І от напередодні вона почала відчувати певне виснаження і втому. І коли вона почала відпочивати, зручно розмістилася у своєму житлі, їй почав снитися сон. Цей сон був як відповідь на її стан, тобто на її запит. Так? І от їй сниться, що на неї чекає подорож для того, щоб знайти ресурси, для того, щоб знайти сили, для того, щоб відновитися і накопичити ресурсу для себе і для допомоги іншим, на неї очікує довга, змістовна і цікава подорож. І з цією думкою поступово, відчуваючи певне перечуття, та, вона починає прокидатися. Та. І ми також можемо поступово повертати увагу до нашого дихання, до наших відчуттів, до стану наших ніг, спини, живота, рук, шиї, голови. Можна відкривати очі, якщо є бажання, можна потягнутися, та, як це роблять, наприклад, та, експерти у почуттях, та, от, кішки, коти, та, от. Ну, майже всі, майже всі відновлюються там, та, якось витягуються, от, вибудовують стан тіла максимально зручний, та, максимально а, До речі, є а, такий а, вираз а, Юнга, що душа а, за замовченням аристократична. Там, та. А, і а, це, ну, так, не те, що вона там мажорка, там, та, і десь є спадок, там, десь, мабуть, і є. Та. <laughs> А, те, що вона постійно прагне до найкращого, а, вона постійно прагне до вдосконалення. Та. А, і ми можемо а, побачити, що, а, от, наприклад, людям зручніше спиратись на свідомість та, і якось свідомо прямувати до вдосконалення, або свідомо не прямувати до неї. Там, та. Наприклад, бачимо осіб, які вважають, що не треба їм працювати, та, <laughs> це для дурних. Та, та. Тобто, спираючись на свідомість, вони роблять висновок, що їм навантажуватись не потрібно. Там, та. От. А, і бачимо, наприклад, тварин, які не користуються тою свідомістю, яку ми називаємо свідомість, але а, ми бачимо, наскільки їхні тіла а, висловлюють їх гідність таку, та, от, а, їхню грацію, їхню красу. Там, та, от, а, ну, і це круто, та? <laughs> Окей. А,
Ну, вони більш живуть на інстинктах.
а, ну, так, можна і так назвати, так. Можна так. Ну, терміни, бачите, терміни така штука, можна використовувати. На, терміни зручні, там, та, щоб щось уявити, та, зручно користуватися термінами, та, для того, щоб якось описати. Там, та. Але вони, ну, не, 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 не завжди точно описують те, що відбувається, особливо, що стосується психіки. Там, та. От. Е, Окей, як кому вдалося уявити такий сценарій, та, що є така жіночка, і на неї чекає цікава пригода?
Я до половинки уявила, далі я заснула.
Ага, <laughs> окей. На, на якому моменті?
Я, я уявила, що якщо ви скажете, що там мають для когось якісь ресурси, що я швиденько назбирала чогось, посадила тих, кого я захищаю, на дерева, а сама палкою відбивалася, бо це ви сказали же, що що там, е, тайга чи що, ні, це було джунглі, то я відбивалася від тигрів і левів.
Ой, ну ми не могли полежати
Та у вас там ціла та, відволіклись на таку, та.
І на тому заснула.
Дуже круто. Та. Ви, ви коли ще а, от, а, презентувалися з барабаном, вже <laughs> були такі нотки, що <laughs> да, на вас можна покластися в плані
Що, серйозно?
Всі буде два тоді.
оборони. То... <laughs>
Напередодні, да.
<laughs> Так, окей. Ще хтось хоче поділитися?
А в мене <laughs> я ходила по цьому ж, ну не полю, по цьому савані, цій, там десь якісь дерева.
Угу.
У мене така штука на голові ж, типа ж, ну, ну, корзина ця, я ж іду ж, я ж така з- <laughs> прийшла до себе додому.
Ага.
Ну, щось я нікого не уявила, ну, я не знаю.
Лягала собі. Я як побачила баобаба, як лягла, так і
Угу.
<laughs> Я ж кажу, далі заснули всі.
Ні, я не уявила там ні небезпеки, я не, не, ну нічого, мені там було спокійно.
Угу.
Я прийшла, лягла собі і все, і, і, і просто розслабилася. Я більше той ресурс не бачила. Ну, то есть, я просто, типа, відпустила, можна так сказати.
Угу. Так, дуже круто. А, ви так а, не бачили ресурсу, але приготували для нього таку корзину. <laughs> Тобто, якщо що, є куди класти там.
Буду сама їсти.
<laughs> Окей.
Ну, я не уявила ні подорож, ну, оце цього я не уявила. Я просто лягла і відпочивала.
Можливо...
Все.
Ага, о, так, круто, да. Бачите, а, а, о, комусь вдалося використати цей момент, щоб відпочити, та, а, бо так а, сьогодні вже на четвер, це такий достатньо а, вже відчутний період, та, коли вже хочеться і повідпочивати.
Просто тут безпечно, можна і задрімати.
Та, та. Та, та.
<laughs> Не прислуховуватися.
<laughs> Та, є така перевага, та. А, окей. Е, можливо, навіть хтось відчув е, якусь реакцію е, на цей сценарій. Та? Е, можливо, хтось навіть відчув е, якісь зміни у своєму стані, е, який він був до того, як ми е, почали уявляти, і який він зараз, та? Коли ми е, це уявили. Та? А, і це буває а, настільки м, інтенсивно, там, та? А, так, ніби ви буквально пережили такий досвід, ніби ви буквально бачили цю жінку а, і буквально а, знаєте про неї, що о, це їй пощастило, там, та, щось з нею буде відбуватися. От. А, я... От пам'ять в мене, ну так, <laughs> дуже шуткує наді мною, там, та, а, а, але от я пам'ятаю а, такий момент, що а, є фільм, а, і там а, починається фільм з голосу за кадром, а, і а, диктор каже, що а, те, що ви зараз побачите, це вигадка. Та? Тобто такого насправді не було.
Ой, діамантова рука.
А, як?
Діамантова рука.
О, дякую, дякую. А, Але е, продовжує так, що але ж яка різниця? Та? Від цього не менш боляче. Та? От. На, і так само може бути не менш приємно, та? Незважаючи на те, що це вигадка, та? Це не реальність. Окей. А, якщо добре себе почуваєте і є бажання, можемо продовжувати нашу подорож. І на нас також чекає пригода ще а, з цієї і ще двох зустрічей, а, які також в якомусь сенсі а, будуть десь схожі за мотивами а, з, як сьогодні, з Африкою, там, та, а, як завтра якісь нотки будуть такі більш європейські, там, на, і а, у суботу а, буде а, вже більш таке, ну, можна сказати, американське, а, у такому сенсі, а, що а, а, от як Юнг казав про Америку, у ній є така цінність, що а, це земля, на яку з'їжджалися люди, які дуже сильно ризикували для того, щоб жити краще, та, щоб робити краще життя. Люди, які у себе на батьківщині вже не бачили, де ще можна.
Свого діда, наверное, да, да.
Та, та. Ну, от. Це часи, коли у Європі дуже багато було обмежуючих факторів, там, та, і достатньо агресивних, і люди просто їхали робити щось інше, та, хоча б не, <laughs> не це. Там, та. А, і так, до речі, є так Америка, а є а, Тортуга, та, а, такий острів. Чули про такий? А, та.
Тортуга? Ну, старі оці піратів Криївського моря.
Та, та, <laughs> та. Це десь так, що є цивілізований спосіб робити краще життя, там, та? А, а є такий нецивілізований, але також дуже ефективний. <laughs> Та.
Ну, пірати.
Та, та. От. Е, окей.